Слава Україні! В ефірі підсумки дня 5 листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині вранці і вдень 6 листопада прогнозують сильні пориви вітру. Про це повідомляє Волинський обласний центр з гідрометеорології. У понеділок, 6 листопада, вранці та ввечері у Волинській області та в Луцьку, зокрема, очікується пориви південно-західного вітру до 15-20 метрів за секунду. Зважаючи на це, синоптики оголосили про перший рівень небезпечності – жовтий. На Волині у водоймі знайшли тіло людини. Як повідомили у ДСНС області, 4 листопада до рятувальників надійшло повідомлення від місцевих рибалок про те, що на річці Турія видніється тіло людини. На місце виклику виїхало відділення 19-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Ковель. За допомогою рятувальної мотузки дістали тіло загиблого. Наразі з'ясовуються усі обставини інциденту. У Луцьку патрульні зупинили водія, який був на підпитку. Як повідомили у поліції, інцидент трапився 3 листопада пізно ввечері під час патрулювання вулицею Набережною. Інспектори помітили автомобіль Део, керманич якого проігнорував червоний сигнал світлофора та промчав через регульований пішохідний перехід. Поліцейські зупинили автомобіль та, поспілкувавшись з водієм, виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов перевірку на місці події за допомогою приладу «Драгер» і результат становив 2,67 проміле. Крім того, громадянин не зміг пред'явити охоронцям порядку чинний страховий поліс. Водія відсторонили від керування транспортним засобом та склали на нього адмінматеріали. Ввечері 4 листопада російсько-окупаційні війська завдали чергового удару по Дніпропетровській області, влучивши по інфраструктурному об'єкту. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, РФ поцілила по інфраструктурному об'єкту в Дніпровській громаді. За попередніми даними, обійшлося без жертв. Також окупанти завдали чергового удару по місту Херсон, унаслідок чого загинула одна людина. Російські окупанти обстріляли центральну частину міста, де поцілили поблизу продуктового магазину. За попередніми даними, від отриманих поранень один чоловік загинув на місці. Ще одна жінка поранена, потерпілу доставили до лікарні. Крім того, російські війська вдарили ракетами по Полтавській області. За попередньою інформацією, одна жінка загинула, також є постраждалі. Про це повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. За словами Проніна, уламки ракети також пошкодили кілька житлових будинків у Миргородському районі. Міністерство оборони виграло суд проти іноземного постачальника бронежилетів і шоломів. Товар виявився неякісним. Тепер компанія має повернути відомству 400 мільйонів гривень за неякісний товар. Про рішення Міжнародного арбітражного суду повідомила прес-служба Міноборони. На початку повномасштабного вторгнення Міноборони законтрактувало в цього постачальника бронежилети і шоломи для Збройних сил України. Протягом весни та літа минулого року постачальник передавав товар належної якості, однак партії, що надходили восени та взимку, не проходили балістичні випробування. Міноборони не прийняло цей товар і вимагало повернути гроші та сплатити штраф, але постачальник відмовився. Українські пологові будинки навмисно вигадують хвороби немовлятам, аби більше отримати коштів від Національної служби здоров'я. Таку шокуючу інформацію повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Як ідеться на сайті відомства, у ході моніторингу медичних закладів, проведеного МОЗ та НСЗУ, було виявлено, що пологові та перинатальні центри свідомо вказують несправжні діагнози для новонароджених задля переведення їх до інших лікарень або на іншу систему лікування. Це дозволяє отримувати подвійну, а інколи й потрійну оплату за одного маленького пацієнта. За попередніми розрахунками НСЗУ, за приблизно 30% дітей здійснювалась подвійна оплата медзакладам. В середньому по Україні майже 20% немовлят, які народжувались хворими, переводять в інший заклад та зазнають негативного впливу внаслідок транспортування. В окремих лікарнях 100% немовлят, які вижили до сьомого дня, були переведені до інших лікарень, попри те, що ці лікарні мали відповідні пакети послуг. Було встановлено, що в деяких лікарнях немовлятам ставлять діагнози, які не є патологією, а лише тимчасовим станом пацієнта і не мають бути причиною для лікування. Також у 2023 році суттєво збільшилась кількість кесаревих розтинів порівняно з попередніми роками. Така динаміка може свідчити про виконання операцій без медичних показів, а виключно задля отримання коштів за втручання. В час комендантської години в столиці стався конфлікт між поліцейським та прикордонником. Правоохоронці почали службові перевірки. Як повідомили у поліції Києва, в мережі з'явилося відео, на якому у відділку поліцейський б'є військового. За попередньою інформацією зазначалося, що це прикордонник, якого затримали під час комендантської години на залізничному вокзалі, де він чекав потяга. У поліції опублікували відео із бодікамер поліцейського.
Доброї ночі. Шевченківське управління поліції. Наразі порушили трохи. Порушили комендантську годину.
Я розумію, я особисто.
Де? Я зараз з вами не спілкуюсь, відійдіть, будь ласка.
Не, мужик, а он со мной.
То все добре, це побратимчик мій просто.
З нами будь.
Вы хочете со мной пообщаться?
Будете з нами?
Я йду, я ось сюди рядочки. Це дивіться.
Химик, давай, давай я тебе прозвоню.
Я хочу перейти дорогу.
Я дивлюсь. Стойте.
Все добре, я ж нічого.
А, вопросы?
Я бачу время.
Учасник бойових, да, я радий, я теж учасник бойових. Командир в минулому саперного взводу 81-ї бригади. Ну, це що, дає?
Ви хочете...
Які є питання?
Шановний, ви порушили комендантську годину.
Да.
Вас обмежено в пересуванні до 5 години ранку. Пройдіть, будь ласка, до відділку поліції.
Да. Да.
Да.
Да.
Да.
Та ні, дядя. Ти мене...
Я тебе не дядя. Руки.
Та ні, дядя.
Руки, я сказав.
Та ти ошибаєшся.
Я не ошибаюсь. Руки.
Руки это от мене, а ти.
Поліція стверджує, що прикордонник був на підпитку і поводився агресивно. У Держприкордонслужбі підтверджують, що боєць повертався до місця розташування частини після проходження ВЛК та обіцяють встановити всі обставини, що могло призвести до конфлікту. За словами бійця Держприкордонслужби, на стан сп'яніння його не перевіряли. Міністр оборони Рустем Умєров висловив співчуття родинам загиблих воїнів із 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади, підтвердивши обстріл особового складу. Він пообіцяв, що будуть з'ясовані всі обставини того, що сталося. Голова оборонного відомства зазначив, що доручив головній інспекції Міноборони провести повну перевірку за фактом трагедії. Наш ворог підступний терорист. Маємо докладати всіх зусиль, щоб захистити наших людей та дати всі чесні відповіді рідним і близьким загиблих воїнів, наголосив Умєров. Окупанти 3 листопада завдали удару по скупченню військових 128-ї бригади, коли ті, ймовірно, зібралися для нагородження на честь Дня артилерії при фронтовій зоні Запорізької області. Повідомили деталі удару ракетами по суднобудівному заводу у тимчасово окупованому Криму. Як повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук, 4 листопада ЗСУ завдали удару по заводу у Керчі. Зокрема, удар було нанесено ракетами «Скальп». Ймовірно, воїни знищили ракетний корабель «Аскольд», а також інші російські судна, носії крилатих ракет. Армія оборони Ізраїлю Цахал заявила, що вдарила у відповідь по військовій інфраструктурі Хезбули у Лівані. Ізраїльські військові повідомили, що в суботу ввечері з ліванської території в бік Ізраїлю було зафіксовано кілька пусків ракет. Ракети не впали на ізраїльські території. Крім того, уточнив Цахал, нещодавно були випущені протитанкові ракети в напрямку району Метули на півночі Ізраїля. Про постраждалих не повідомлялося. В аеропорту німецького міста Гамбург із вечора суботи триває операція із звільнення чотирирічної дівчинки, яку взяв у заручники озброєний чоловік, ймовірно, її батько, який виїхав на автомобілі на злітну смугу. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на Більд. Інцидент почався після 20-ї години за німецьким часом, коли біля терміналу номер 1 Гамбурзького аеропорту з'явилось авто без номерного знака. Його водій прорвався на машині до злітної смуги, зупинившись біля пасажирського літака. Водієм виявився 35-річний чоловік із Нижньої Саксонії, із яким в авто перебуває чотирирічна дівчинка. За попередніми даними, це його донька. Незадовго до інциденту в аеропорту його дружина заявила поліції, що той забрав її дитину. За даними Більд, чоловік хоче забрати доньку із собою до Туреччини на літаку, але дружина не дала на це дозволу. Тому він і влаштував інцидент в аеропорту. У нього при собі є вогнепальна зброя, з якої він міг кілька разів вистрілити.